Так, пора вже обрізати нашу лохину. Погода на Закарпатті дозволяє. В інших регіонах ще холодно, але нічого, як Бог дає. Я візьму електричний секатор, більші гілки зрубати, але цим менші, дуже швидко і зручно. Що ж, для початку я зараз ближче поставлю телефон. І так, які гілочки перші вирубую? Оце всі, оці, що маленькі. Обов'язково. Отак взяли і вирубали всі маленькі гілочки. Відео буде довгим, тому що я буду показувати весь процес обрізки одного куща. До речі, це сорт є Блюкроп. І дивіться, є у нас навіть такі підмерші. Повністю удаляємо. Блюкроп сорт, ну, його не дуже люблять із-за того, що він дуже сильно заростає. Але, ну, плоди в нього хороші, солодкі, з невеличкою кислинкою. Так, вирубуємо всю, весь цей низ, оце мелоч цю, тому що нам потрібно дати кущу, щоб він провітрювався. І також одночасно знизити нагрузку на кущ, щоб він більш давав цих, цих речовин у більші гілки і на плоди. Маленькі обрубали знизу. Все, можна переходити до інших гілочок. Якщо ми бачимо, тут є захаращення крони куща. Оці ж гілки, що також йдуть на низ, зрубуємо. Вони і так будуть на землі, без толку їх тримати. Оце, що все росте всередині, вирубуємо. Або лізе до середини. Також не жаліємо, вирубуємо, тому що з тих гілок і так нічого не виросте. Хорошого має. Оце таке, що йде на низ. Оце, бачите, оця гілочка росте в інший кущ, вона лізе. Її також обов'язково видаляємо. Проріджаємо все.
Ось такі малесенькі відросточки, щоб кущ у нас ріс гарно вверх. Обов'язково потрібно, щоб кущ дихав, прибирати все з центру куща, тому що не буде хватати освітлення, ягоди і так будуть кислі, не, негарні і маленькі, не солодкі. Потрібно також, от бачите, я взяв гілочку, вона того року вже плодоносила. Тут дуже малесенький буде цвіт на ній, дуже, і дуже малі ягоди. Це є специфічна особливість сорту блюкропа, що постійно потрібно обновляти нові гілки. Е, залишаємо. От бачите, ця гілочка? Це є однорічний пагін. Ой, да, однорічний. Тут гарний цвіт, великі ягоди будуть. Звичайно, якщо весна ще дозволить, щоб він не промерзло все. Та нічого. Бачите, які гілки притинаю? І не жалію. Тут не потрібно нічого жаліти, а просто брати і обрізати.
І так, ось що у нас вийшло. Бачите, такий гарний кущик порівняно із таким от. І таким от. Багато є відходів, але нічого. Це, звичайно, один з обрізка одного сорту, це сорт Блюкроп. Його потрібно так кожен рік обрізати, тому що він дуже багато нових гілочок видає. Він постійно оновлюється. А сорт уже там Дюк, у мене, я ще покажу, у мене менше його. Дуже хороший сорт. Там менше обрізати потрібно. То вже буде окреме відео обрізки сорта Дюк. Всім дякую за перегляд, з вас підписка, з мене більше корисного контенту.